Міжнародний турнір з бадмінтону серед юніорів сьогодні розпочався у Дніпрі. На нього з'їхалось близько сотні хлопців та дівчат з п'яти країн світу. Змагатимуться вони в одиночних, парних та змішаних категоріях. Для наших спортсменів це старт підготовки до молодіжних Олімпійських ігор 2018 року. На спортивних змаганнях побував наш Антон Мачула.
Ось такими запальними танцями розпочався міжнародний турнір з бадмінтону Ukraine International. Аби з'ясувати, хто кращий, до Дніпра приїхали юніорські збірні з Молдови, Казахстану, Угорщини, Чехії та ще понад 40 спортсменів з восьми областей України. Представник нашого міста Данило впевнений, для нього цей турнір – можливість показати себе та заробити рейтинг перед молодіжними Олімпійськими іграми 2018 року. Юнак каже, тверезо оцінює шанси, але переконаний у своїх силах, тож розраховує на перемогу.
Основная база закладывается летом, поэтому вот после лета обязательно нужно провести ну, хорошие соревнования, то есть показать свои плюсы и минусы, чего достигнул, над чем еще нужно работать. Вот. Всегда есть над чем работать, и важно всегда не останавливаться и продолжать так в том же духе.
Бути головним суддею змагань запросили представника Нідерландів у Європейській асоціації бадмінтону Еріка Лихтвоєта. Для нього це вже другий візит на Ukraine International. У порівнянні з минулим турніром рефері відзначає зміни у кращий бік.
I think it's a very nice tournament. I do this tournament for the second time now.
Этот турнир намного сильнее прошлого, он хорошо организован. Могу отметить, что уровень соревнований выше среднего, так что будет большая конкуренция.
It's not the strongest tournament. It's in terms of level, it's somewhere in the middle. But it's a very nice.
Турнір повернувся до Дніпра після дворічної паузи, адже через бойові дії на сході іноземні спортсмени просто боялися до нас їхати. Тепер же організатори сподіваються на позитивні зрушення у майбутньому.
Сьогодні ми вже приймаємо гостей з Європи, з різних країн. Сподіваємося, що з кожним подальшим роком у нас буде збільшуватися кількість міжнародних учасників, і ми повернемося до того високого рівня проведення турнірів, на якому ми вже були, ну, на жаль, до цих наших подій трагічних, які на сході України відбуваються.
Турнір є лише відбором до наступних етапів міжнародних змагань, тож українські юніори обіцяють показати максимум своїх можливостей. Антон Мачула, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.